Привітати вас з святом, з ювілеєм, з нашим десятиріччям. Нехай буде муза з кожним із нас. І поезія – це дотик до людської душі. Тому поезія нас наближає до перемоги, так як ми чекаємо цю перемогу, і хочеться побажати її якнайшвидше. І подякувати Дмитрію Володимировичу за те, що він об'єднав усіх нас у творчу групу «Бригантина». Тому вірш присвячений Бригантині, який написаний цього року е, в серпні місяці. Є творча студія у нас, що носить назву «Бригантина», де накопичується творчість про запас, росте у Бригантині її родина. Тут є поети, поетеси, гумористи, пісняри і до інших здібностей завзяті люди черпають у всесвіті свої дари. Вони радо з усіма ділитись будуть. Одні вже бороди у творчості зростили, а інші тільки пір'ячко вдягли. Ті бородаті стали творчим стилем. І ті, що в пір'ї, також чогось вже досягли. І кожен в Бригантині щось нове черпає, навчається і інших вчить. Нових висот він досягає, мріє, живе і в творчості горить. Коли ще не почалася повномасштабна війна, був створений наказ парламентом, щоб у всіх державних установах звучала рідна українська мова. Але багато депутатів читали і виступали в парламенті російською мовою. Вони ігнорували нашу рідну мову, тому що це були служителі Путіна. І що ж? Вони хвалилися, що вони знають інші мови.
А Росі... а українську вони ігнорували. І коли почалася війна, ці люди втікли в Росію. Тому в дев'ятнадцятому році народився такий вірш «Рідна мова». Українська мова, мова світанкова, ніжна і чудова, моя рідна мова, із материнського слова, із уст дитяти, вшанована й багата, лється повсякдень. Із українських пісень, мов струмок із водограю, українською співають, радість тугу виливають, і освідчення лунають, та й парламентські укази українською читають. А хто не любить Україну, її мову розпинають, вивчають інші мови, а свою не знають. Понад усе себе освіченими вважають, а інших вони зневажають. Мову москалівську підлабузники величають, топчуть землю українську, з цієї землі хліб споживають. Царя російського бояться розлютити, щоб честь свою перед ними не згубити. Як писав Тарас Шевченко, кайдани порвіте, мовою українською ви на кінець заговоріте. Коли почалася війна, багато загинуло наших воїнів. Росіяни обіцяли, що в Дніпрі будуть мити чоботи свої. Але, дякувати Богу, цього не сталося. І до свого вірша, який написаний в двадцять другому році, зразу як почалася війна, через кілька місяців, я взяла епіграф з пісні. Вірш «Україні слава». Та тополя біля поля до землі схилилась, бо прийшла війна, Україна зажурилась.
Плачуть діти, плаче мати, ховають в Україні героя-солдата, а душа у нього до небес злітає, і досягає вона до Господнього раю. Та й побратими низенько вклонились, від утрати друга вони зажурились і пообіцяли за товариша відплатити, Україну неньку від рашистів звільнити, щоб в Дніпрі ніколи чобіт вони не мили, а в російському болоті дочиста всі згнили, всю рашистську гидку навалу наше Зе Се У до Московії погнали. У болоті москалі народились, у болоті жили, пили, веселились, у болоті вам вмирати, і забуде вас Росія мати. А ми будем нашу перемогу святкувати. Усім світом Україну будем прославляти. Слава Богу! Україні слава і героям слава, що від іга російського звільнилася наша держава. Війна продовжувалася, і росіяни вчиняли терор в нашій країні, влучали в житлові квартали, в будинки, в лікарні, руйнували нашу інфраструктуру і гинули не тільки військові, а гинули під завалами діти, безвинні люди, які були зовсім без зброї. У мене народився цей вірш в двадцять третьому році першого місяця. Захистіть Україну. Балістичні ракети летять у нашу країну. Французи, євреї, англійці, німці, італійці. Захистіть Україну!
Ви можете зброю таку надіслати, щоб ворогу могли ми достойну відсіч дати, щоб ніколи рашисти терор не вчиняли, у житлові квартали з ракет не влучали, щоб захистити беззбройних людей, ні в чому невинних малих дітей, щоб життя у них не забирали і щоб бетонні завали їх ніколи не накривали. Сховай від війни, Боже наш милий, захисти Україну, помилуй. Знову ж таки хочеться повернутися до перших днів війни. Коли вона розпочалася, хіба ж ми могли повірити, що Росія нападе на Україну? Звичайно, ми цьому не вірили. Тому й виникало запитання, чому? Чому? Чому так сталося? Але ми свято вірили в перемогу. І цю перемогу малювали в своїх надіях і мріях. А вони обіцяли, що за три дні Київ візьмуть. Але цього не сталося, дякувати Богу. І Україну я порівняла в перемозі з царівною. Україна, мов царівна. На землю нашу вдерся москаль. Він прилетів, неначе шакал. Чому ж ти, москаль, навіть Бога не боїшся? Кров братню не проливай, а краще схаменися. Чому стріляєш у миролюбних людей? Чому вбиваєш їх дітей? Тобі все ехом відгукнеться і бумерангом катюзі повернеться. Господь все знає, бачить, і за пролиту кров тобі він не пробачить.
І за три дні Києва тобі не взяти, бо ми будем нашу, нашу перемогу святкувати. В Господній славі засяє України перемога, народу нашого простелиться щасливая дорога. Столиця Київ процвітає, а матір Україна щасливу долю має. Славою Господньою Україна увінчалась, мова наша солов'їна гордо зазвучала. Матір, Україна наша, ти жива, ти не вмерла, з пороху воскресла і стоїш, пишаючись, мов царівна в білих перлах.